Не встигла Олена зачинити квартиру, як вона вже під охороною. Ще не добіг син до школи, як безпека вже у його кишені. Поліція охорони.
Фахівці поліції охорони провели профорієнтаційну зустріч зі студентами Житомирської політехніки про можливості працевлаштування в управлінні поліції охорони Житомирської області.
Ми сьогодні приїхали в Житомирську політехніку для того, щоб запросити студентів, які присутні тут, або які будуть онлайн, щоб е, проходили після закінчення своїх закладів або коли в них будуть канікули, на роботу на посади інженерів, електромонтерів і на посади поліцейських.
Здобувачам вищої освіти спеціальностей комп'ютерна інженерія, кібербезпека, а також національна безпека розповіли про основні напрями роботи підрозділу та їх функції.
Будемо розповідати принципи роботи на посадах інженерів, електромонтерів, поліцейських. Покажемо, як ми працюємо. Тобто ми взяли з собою відеоматеріали, взяли стенди, роздамо брошурки, де повністю все буде прописано.
Начальник кадрового забезпечення Володимир Тарадайнік говорить, що нині є попит на поліцейських, поліцейських водіїв, інженерів та електромонтерів.
Якщо взяти попит на професію, він скрізь в наш держав... наш час, коли у нас іде війна, зараз кожна професія у нас потребує людей. Тобто на даний час у нас мобілізовано значна кількість людей, це до десяти до п'ятнадцяти відсотків нашого особового складу. І в зв'язку з цим у нас є вакансії, і ми запрошуємо на роботу студентів, а також, користуючись нагодою, запрошуємо на роботу військових, які звільнилися з Збройних сил, за станом здоров'я не можуть продовжити службу в З С У.
Наприкінці зустрічі студенти мали можливість поставити питання представникам управління поліції охорони.